Володарем Кубка Чернігова з футзалу стала команда «Бастіон». Традиційний футбольний турнір дійшов кінця і визначився новий чемпіон. У фінальному матчі «Бастіон» зустрівся із командою «Ніка». Загалом у турнірі за кубок боролися шістнадцять команд. Такий турнір намагаються проводити щороку за будь-яких обставин, кажуть організатори.
Мы всегда приглашаем очень много коллективов, но в зависимости от того, как нам провести, это очень сложно. У нас один зал в городе, зал университета, так что по-любому мы будем проводить, будем вмещать любые соревнования.
Кожного року у змагання вносять корективи. Обов'язковими умовами для футболістів стало екіпірування. Раніше на захист звертали увагу, проте недостатньо. Травматизм серед гравців зустрічається дуже часто, а тому на поле без щитків та гетрів не допускали.
Правила постоянно совершенствовать как и в большом футболе, так и в меньших соревнованиях по футболу. В футзале есть основное правило – это экипировка. В первую очередь, мы, конечно, представителям команды сказали, обов'язково иметь то-то, то-то, то-то. Тем более сейчас приводим к манишкам. Сейчас соревнования проводятся при наличии манишки. Травму можно получить в любой случай, но хотя бы какая-то защита – это и есть какая-то сохранность нашего игрока.
«Бастіон» володарем кубку став вперше. Футболісти кажуть, знали, що буде непросто, адже «Ніка» доволі сильна команда. У першому таймі команда «Бастіон» пропустила три м'ячі. Довелося наздоганяти суперника, і до кінця тайму футболісти зменшили різницю у рахунку в один м'яч. Вже в другому таймі рахунок зрівняли. Долю матчу вирішила серія пенальті.
Футбол – это такая игра, вы видите, что чуть-чуть расслабились с первых минут, не собрались, три пропустили. И отыграть было очень тяжело. Тем более с Ника, это очень хорошая команда. Стас, который стоял у нас в воротах, это он прошел школу футзала, это очень сильный вратарь, как в футзале, так и на большом поле. Ну, благодаря ему, я считаю, он потянул <laughs> два таких мяча очень сложных.
Обидві команди нагородили грамотами та медалями.